Володимир Коломієць. Ліс і лис. Лісом гуляє лагідний лис. Нюхає квітку, зітхає. Лис надивився на сонячний ліс, мріє і вірші складає. В лиса блокнот із блискучих листків, бура кора палітурки. Ліс йому звуки чудні наскрипів, з дятлом у парі тук-туки. Ходить, бурмоче, присів на пеньок, пише, розчулений лісом. Добре йому від хороших думок. Лісові ж хороше з лисом.